Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні знову звіт. Звіт про ярмарку, яка тривала у приміщенні місто Дніпро, Караван, торгівельний центр Караван. І я відвідала 3 дні ярмарки. Одразу буду казати, що результати так собі, але є в мене велике бажання вам розказувати, ділитися своїм досвідом, вам показувати і, можливо, когось надихати на походи на ярмарку. Я знаю, що є дівчата, які розчаровуються одразу, як тільки є якісь не дуже приємні продажі, не дуже гарні продажі, і вони опускають руки, вони відступають від своєї ідеї і вони розчаровуються зовсім в ярмарках. Це не про мене. Я ходила, ходжу і буду ходити. Мені дуже-дуже-дуже-дуже сильно подобається відвідувати ярмарки. Для мене ярмарки – це ковток повітря. Для мене ярмарки – це шалене натхнення. Я дуже-дуже сильно люблю ходити на ярмарки, продавати іграшки. Звісно, коли погані продажі, вони дуже розчаровують і інколи настрій трішечки псується, але зупинятися я не збираюся. Я знаю, що після чорної полоси бува завжди біла, це як у смугастої зебри, тому я ще раз повторюся, ходила, ходжу і буду ходити. Кадр я вам прикрасила своїми цікавими іграшками. Заодно й хочу спитати вашу думку, хочу поговорити з вами. Це, здається, МК від Яни, це був марафон. Здається, по Яниному опису його в'язала. Він дуже довго у мене лежав, цей крокодильчик, у недов'язах. А потім, коли я його закінчила, я була дуже-дуже приємно здивована, який він вийшов крутий. Ручки і ніжки в нього на нитяному кріпленні, і він може самостійно сидіти, і навіть можна його і поставити. Може і стояти. Ось приклад цього. Крокодильчик стоїть. Іграшка цікавенька, іграшка із дорогеньких на моєму ярмарочному столі, і іграшка поки в мене затрималася, тому що не всі хочуть за середню іграшку платити дорогі, багато коштів і багато витрачати своїх коштів на таку іграшку. Тому вона поки в мене стоїть, ця іграшка, але обов'язково, обов'язково вона знайде свою домівку. Я в цьому вже впевнена. Є в мене такі іграшки, які зі мною живуть вже не один рік, і два, і три, і вони знаходять свої домівки, і діти дуже-дуже цьому радіють. Ще один красунчик прикрашає сьогодні стіл, це по Тані Янчу опису. Ось такий ось містер Гарбузик. Він також зі мною їздить вже не перший рік, і його поки ніхто не придбав. Хоча на нього звертають увагу, тому що він дуже схожий, такий цікавенький на чоловіків. Частенько люди кажуть, що схож на мого чоловіка. І є в мене ще одна іграшка, ось про цю не потурбувалася, не подивилася, по якому опису. Але ось такий ось у мене є велетенський пес. Його кажуть, що він схожий на вовка з мультика. Вовк і пес, здається, так. Давно цей мультик не дивилася. Здається, це з цього мультика, так він називається. Сам пес дуже великий, його часто питають, часто на нього звертають увагу, тому що він реально схожий на великого такого песика, і він чомусь знову ж таки затримався. Показала вам свої ексклюзивні іграшки. На мою думку, це іграшки, які дуже рідко можуть стати повторами, тому вони індивідуальні. І хочеться почитати вашу реакцію, почитати ваші відгуки, коментарі, що ви думаєте стосовно ексклюзивних іграшок. Ексклюзивні вони приваблюють увагу, вони цікавлять людей, але все одно більше купляють маленьких ходових, які подешевше, які попростіше. Тому і з цього виходить питання, чи потрібні такі іграшки, чи потрібно в'язати такі ексклюзиви, чи, можливо, всю свою увагу направляти лише на іграшки, які частіше купляються. Котики, зайчики, жабки і тому подібне. Пишіть вашу думку, я буду з великим задоволенням читати ваші коментарі і відповідати вам на них. Ну, а зараз вам буду розказувати, як я відвідала ярмарку. Цього разу було 3 дні ярмарки, і за всі 3 дні я продала аж цілих 11 іграшок. В п'ятницю в мене купили маленького котика ЗСУ, я вам фотографію прикріпила, і придбали в мене лялечку російського автора, що зняли з вільного доступу цей майстер-клас. Я вам також прикріплю фотографію. Це в мене 2 іграшки було куплено за цілий день. Все. Більше в мене продаж в цей день не було. Ну, дві так дві. Засмутилася, але розуміла, що це п'ятниця. Буває таке. Дуже зраділа, що котики таки користуються попитом, що їх можна підв'язувати і підв'язувати, на них будуть звертати увагу. Людям ще це цікаво, тому підв'язувати буду і далі котиків. В суботу я вже прийшла трішечки більш настроєна на роботу. І в суботу в мене було продано аж цілих 6 іграшок. 6 іграшок я маю на увазі і брелочок, який в мене придбали, це сердечко. Одне сердечко в мене купив Іноземець, просто один брелочок і все. І пішов червоненького кольору. Придбали в мене зайчика по МК від Іни у сукні і котика ЗСУ. Це в одні руки пішла така покупка, а в другі руки пішла покупка як міні-лис і жаба по майстер-класу від Олі Авер'янової. Це дівчинка сама собі купляла подарунок. Вона прийшла з мамою, дівчинці років 13-14. Вона обрала жабенятка, а потім вона схотіла ще й маленького лисенята. Купила вона за свої кошти, мама їй давала, а вона їй сказала: ні, мама, бери краще у продавця візитку і купиш мені згодом ще й жирафчика. І ще розрахувала, дала точніше надію, що прийдуть і до мене за жирафчиком. Дуже сподіваюся, я їм показала, які вони в мене є. Дитинка така цікавенька, комунікабельна. Я люблю таких дітей, з якими цікаво поспілкуватися, щось вони розказують, щось вони пояснюють свої думки. Тому ось такий був досвід. І останню іграшку, яку мене купили в суботу, це був їжачок. Їжачок – це із дешевих іграшок, я вам вже неодноразово казала. Це в мене такі, щоб постійно були продажі. Це їжачки, це брелочки, це такі іграшки, які на постійній основі потрібні і потрібні, щоб люди на них звертали увагу. Все, субота закінчилася, я поїхала додому. Результати так собі. Одразу скажу, що я за ці 2 дні відбила лише оренду. Все, за 2 дні заробітка нуль, а відбита лише оренда. Оренда в нас не дуже дешева. Є такі дні, що буває і в мінус працюються, але це тимчасово, поки нема тепла, поки нема хорошої погоди, щоб виходити в парк і працювати, тому доводиться поки сплачувати велику оренду. На третій день, на неділю, я вже продала 3 іграшки. І все, що заробила я в неділю, це був мій плюс на цьому тижні. Малувато, але дякувати хоча б так, не в мінусі. Мінус за собою додому не принесла. Зарядилася позитивом, люди були приємні, ввічливі, звертали на мене увагу. Правда, в неділю було у приміщенні дуже-дуже багато людей, а в мене було лише 3 продажі. На мене майже не дивилися. Ну, а в п'ятницю, суботу щось питали, за щось домовлялися, щось цікавилися, чи зможу повторити, чи не зможу. Такі були в мене відвідувачі у п'ятницю-суботу, а в неділю в мене придбали котика-колобочка. Дівчинка обирала між зайчиком по майстер-класу від Батойс і обирала Котикам ЗСУ. Вибирала, вибирала, потім вони пішли, походили, подумали, подумали і прийшли вже з мамою і придбали котика-колобочка. Вона його взяла, рожевенького котика, і вже не схотіла його випускати з рук. Тому цей котик пішов до неї у нову домівку. І придбали в мене ще зайку патріота, також була така цікава сімейка. Вони декілька разів підходили, питали, питали ціни, пофоткали, розвернулись, пішли, прийшли, опять попитали ціни, комусь щось відправляли, щось комусь розказували. І на третій раз вже прийшли і придбали мене зайчика плюша патріотичного хлопчика. Знову ж на скатертині їх стало ще менше, тому знову треба робити великі запаси, ті іграшки, на які звертають увагу. І остання моя була продажа у неділю, це був самий-самий приємний бонус за ці всі 3 дні. Це в мене забрали гуся обнімуся. Нарешті в мене забрали ще одного гусика. Я приїхала в караван у кінці листопада. Здається, останні вихідні листопада я заступила на постійну основу на ярмарки в приміщенні. І в мене було в наявності 3 гуся. За ці майже 3 місяці я продала 2 гусика. Чому? Чому, питається так? Є в нас майстри, які продають шиті гусі обнімусі, і в них є і великі, і маленькі, і завбільшки з мене, і худенькі, і товстенькі. Вони продаються, вони в них купляють, ходять повз мене, а мої лежать. Сказати, що дуже дорого, ні, не дорого. Сказати, що вони якісь криві, смішні, ні, вони гарні, вони дуже гарні, люди на них реагують, питають ціну, та чомусь вони в мене застоялися. Ну, застоялися, нарешті вже лишився один, вже одного, я сподіваюся, найближчим часом продам і вже видохну і скажу, що, слава Богу, в мене гусики закінчилися. Сміялася зі своїми сусідами, кажу, що на наступний тиждень такого цікавого нав'язати, щоб скоренько продавати, щоб люди реагували, писала собі список, думала, а один із сусідів сміється і каже: ти нав'яжи собі гусів, будеш гусями торгувати. Я кажу: о, ні, тільки не цього, ні-ні-ні, ми вже це проходили. Посміялися, посміялися про гусика і цю тему закрили. Не буду я більше в'язати гусів, але не знаю. Кажу, не буду. Як прийдуть, скажуть, треба гусь, звісно, прийду додому і бистренько його зв'яжу. А на сьогоднішній день ні. У мене в планах гусів більше не буде. Ось такі мої були справи. Прикріпляю вам відео, покажу вам, як виглядав мій стіл. На початку відео не показала. Давайте зараз вам покажу, який був у мене асортимент, які в мене були цікаві іграшки на ярмарочному столі.
Стіл стає все пустішим і пустішим, тому в мене гачок вже в'яжеться не одним гачком в'яжу, а двома одразу, щоб скоріше були результати. Треба тепер знову ж таки багато нав'язати плюшки, багато з напівбавовни, різні повторчики понав'язувати, які ходові. І, звісно, треба багато-прибагато маленьких іграшок. На День закоханих я не дуже готувалася, не дуже в мене було багато валентинок і іграшок, присвячених до цього свята. Тому я сподіваюся, що на 8 березня треба зробити підготовку, і там дуже гарні будуть продаватися іграшки. Пишіть вашу думку, що ви думаєте стосовно моїх результатів, що ви думаєте стосовно моїх продаж, мого натхнення, чи варто ходити, чи не варто, як на вашу думку. Можливо, я і могла б вже й посидіти вдома, трішечки відпочити. Мене мама сварить, каже, навіщо ти ходиш, такий прибуток, не прибуток. А мені подобається, я ходжу для натхнення, я ходжу для задоволення, для відпочинку, бо домашні клопоти, вони дуже напружують, вони виснажують, і інколи хочеться розвіятись, хочеться відволіктися, змінити обстановку. Чим я й займаюся і ходжу на свої улюблені ярмарки. Очікую весни дуже-дуже сильно, хочеться вже в парк, хочеться вже до людей, які реагують на твої іграшки, наче ти там на безлюдному острові стоїш. Да, не завжди, буває і в парку погані дні, але то буває дуже-дуже рідко, зазвичай там іграшки продаються. Ну, а в приміщенні наді мною, над моїм столиком стоїть два дитячих магазини. Тому люди туди всі йдуть за подарунками. Повз мене. Буває таке, але я не засмучуюсь, я тримаю хвіст пістолетом і продовжую далі в'язати, надихати себе і надихати вас. Вам кажу величезне дякую, що знайшли час на таке коротеньке, цікавеньке відео. Бажаю вам всім натхнення, вільного часу на в'язання і рекомендую спробувати хоча б один раз сходити на ярмарок і відчути на собі ці приємні емоції. Бажаю нам усім міцного здоров'я, шаленого натхнення і мирного неба над головою. Прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!